6 березня продовжує роботу Медіацентр Україна «Укрінформ». Мене звати Світлана Чепуренко. Зараз говоримо про законопроект про мобілізацію. З нами на зв'язку Федір Веніславський, народний депутат, член Комітету Верховної Ради України з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, представник президента у Верховній Раді України. Пане Федоре, доброго дня.
Вітаю, але вже не представник президента, а просто голова підкомітету Верховної Ради з питань державної безпеки, оборони, оборонних інновацій.
Дякую за це зауваження, виправимося. Отже, пане Федоре, законопроект про мобілізацію, якими є поточне рішення щодо вдосконалення законопроекту, які норми точно залишаться в цьому документі, а які найбільш суперечливі і будуть відхилені?
Ну, по-перше, говорити про те, які конкретно норми залишаться, ми не можемо, тому що рішення комітету є одним із елементів законодавчого процесу, обов'язкових елементів, але остаточне рішення приймає парламентська зала, і будь-який народний депутат України, який подав свої законодавчі пропозиції чи поправки до цього законопроекту, може наполягати під час його голосування або врахування, або підтвердження тої чи іншої законодавчої пропозиції. Тому рішення комітету, воно лише, скажімо, містить такі рекомендації парламенту, які норми врахувати, які варто відхилити. Що стосується, власне, процедури розгляду, то якраз от буквально за декілька хвилин до вашого включення я прийшов з засідання комітету нашого, де ми продовжили розгляд цього законопроекту. Сьогодні розглядали питання, які попередньо не були розглянуті, зокрема розглянули рекомендації і висновок Національного агентства з питань запобігання корупції, яке відповідно до закону має право давати свої експертні висновки, рекомендації до будь-якого законопроекту. Вони Зазначили 6 тих своїх зауважень, які частково ми врахували, частково відхилили. Переважну більшість ми їх врахували ще до того, як навіть отримали цей висновок, тому що розглядали поблоково і ті питання, які турбували НАЗК, ми вже попередньо вирішили. Також ми сьогодні проговорили ще деякі питання, які залишалися невирішеними щодо бронювання механізмів, щодо відстрочки на призову на військову службу під час мобілізації для осіб, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю. І це також одне з найбільш сенситивних для громадян України питань. З приводу саме цього питання правового статусу і можливості отримати відстрочку від призову осіб, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю, особливо третьої групи, надійшло найбільша кількість звернень від громадян України. Кожному народному депутату для мене надійшло, напевне, більше тисячі таких звернень на електронну адресу. І тут ми завтра вирішили запросити представників Міністерства соціальної політики, Міністерства охорони здоров'я для того, щоб ще раз дуже ретельно проаналізувати ці всі медичні, соціальні і військові аспекти і прийти до якогось узгодженого рішення. Тому що, на превеликий жаль, можливість отримати відстрочку від призову особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю, була і є, залишається одним із таких найбільш поширених варіантів для зловживань. І, як свідчать статистичні дані, які нам надавала Міністерка соціальної політики, кількість осіб з інвалідністю, які отримали цю інвалідність після повномасштабного вторгнення, зросла в рази порівняно з середньою кількістю, яку Україна отримувала під час до воєнного періоду. Тому це також друге сенситивне питання. Ми його завтра будемо розглядати в закритому режимі, для того, щоб ми врахували з одного боку максимально повно права громадян України і захист осіб з інвалідністю, а також інших малозахищених або недостатньо захищених верств населення, а з іншого боку, щоб ми дотрималися балансу між інтересами національної безпеки, необхідністю вирішити питання демобілізації чи звільнення з військової служби тих, хто 2 роки воює, а для цього необхідно забезпечити відповідні резерви, які поповнять ці вивільнившіся посади і комплектування підрозділів Збройних сил і інших складових сектору безпеки і оборони. І так само ми завтра будемо в закритому режимі дискутувати щодо критеріїв, які ми запропонуємо в остаточному варіанті висновку комітету про можливість звільнення з військової служби якраз під час воєнного стану. Будемо розглядати критерії, який термін, це якби той консенсус, який зараз вже знайдено, 36 місяців плюс-мінус, ну, якби приблизно, скажімо так, попередньо узгоджена тривалість військової служби за мобілізацію під час воєнного періоду, а яким чином враховувати участь у бойових діях, виконання бойових розпоряджень, службу в тилових підрозділах – це те, що ми завтра будемо дискутувати. Я сподіваюся, що завтра ми можемо вже фіналізувати, скажімо, порівняльну таблицю і з наступного тижня перейти до постатейного обговорення всіх законодавчих поправок за участю народних депутатів, які подавали свої пропозиції, поправки.
За вашою оцінкою, коли цей законопроект може бути остаточно доопрацьовано і Верховна Рада зможе проголосувати за нього?
Я думаю, що комітет, і ми так налаштовані з колегами з комітету, витратить на те, щоб остаточно сформулювати свій висновок від 1 до 2 тижнів, і відповідно після цього буде проголосовано висновок комітету, який є обов'язковим для розгляду законопроекту в парламентській залі. Я думаю, що є всі шанси для того, щоб цей законопроект потрапив вже в фіналізованому вигляді в зведеній таблиці, порівняльній таблиці до другого читання до кінця цього місяця.
Багато військових і політичних експертів останнім часом зазначають, що служитимуть всі. Чи можемо ми говорити, що цей законопроект після його ухвалення по факту легалізує цю ідею, яку висловлюють ці експерти, що служитимуть всі?
Ну, я думаю, знаєте, ця ідея, те, що служитимуть всі, і функція захисту територіальної цілісності державного суверенітету має виконуватися всіма громадянами України, це все-таки така перспектива післявоєнна більш повному обсязі, тому що ми в цьому законопроекті передбачаємо скасування строкової військової служби і заміну строкової військової служби базовою військовою службою, яку проходять громадяни України віком від 18 до 25 років, які не навчаються у вищих навчальних закладах, або базова військова підготовка для тих, хто навчається у вищих навчальних закладах. І ця підготовка і служба має однаковий термін – 5 місяців, з яких 3 місяці загальна військова підготовка або загальна військова служба, скажімо так, а 2 місяці – це спеціальна військова підготовка, військова служба. Зараз ці положення, які стосуються якраз такого суцільного охоплення всього чоловічого населення віком від 18 до 50 років в статус військовозобов'язаних, було на комітеті прийнято рішення, що ці норми набудуть чинності після завершення війни, після скасування правового режиму воєнного стану. Зараз ми лише фактично цим законопроектом намагаємося уникнути тих зловживань, які, на превеликий жаль, мають місце, і громадяни України намагаються використати існуючі норми, які забезпечують їм право на відстрочку від призову на військову службу за мобілізацію під час воєнного періоду через, наприклад, навчання, Причому нинішній закон не лімітує кількість вищих освіт, тобто людина може здобувати другу, третю, п'яту вищу освіту, і все це буде підставою для отримання відстрочки від призову. Ми це точно приберемо, і буде лише послідовна вища освіта, тобто передвища, вища, магістерська і там аспірантура. Друга, третя, четверта вища підставою для відстрочки не будуть. Так само не будуть підставою для відстрочки ті випадки, коли на одну недієздатну особу припадало чи оформлювалися як опікуни, піклувальники, багато військовозобов'язаних, і це давало їм право на відстрочку, чи догляд за особами, які є особами з інвалідністю, якщо ця інвалідність, скажімо так, здобута також, набута після повномасштабного вторгнення через без наявності, скажімо так, відповідних медичних критеріїв її набуття і так далі. Тобто ми це прибираємо, відповідно, звичайно, кількість людей, які можуть бути мобілізовані під час воєнного стану, значно зросте.
Дякую. Пропоную перейти до запитань журналістів. Все ж, прошу.
Яна Лемешенко, Укрінформ. Скажіть, будь ласка, а які питання найбільш важче йде? От в якому питанні найважче консенсус знайти? Можете так окреслити?
Звичайно, тут, ну, знаєте, на превеликий жаль, в силу різних причин, об'єктивних, суб'єктивних, законопроект, який ми зараз розглядаємо, він набув дуже суттєвого політичного і такого суспільно-резонансного забарвлення. І зараз певна частина колег, які подавали законодавчі пропозиції, поправки, вони фактично займаються політичним популізмом, тому що для нас важливо, як я вже говорив, забезпечити баланс інтересів прав людини і також збереження територіальної цілісності, державного суверенітету за великим рахунком самого факту існування української держави і української нації, яку намагається знищити держава-терорист. Тому найбільш такими дискусійними, найбільш сенситивними і важкими в узгодженні є питання, пов'язані з підставами для відстрочки від призову на військову службу. І тут намагаються якби максимально врахувати бажання громадян, які хочуть уникнути від призову на службу, як про ті самі вищу освіту, отримання статусу особи з інвалідністю, догляд за особами з інвалідністю. Це перше найбільш таке складне питання. І сьогодні ми якраз, незважаючи на те, що вже попередньо ухвалили концептуальне, скажімо, таке рішення основоположне, було ще раз запропоновано долучити представників Міністерства соціальної політики, Міністерства охорони здоров'я, Міністерства економіки, Міністерства оборони, Міністерства цифрової трансформації, для того, щоб в закритому режимі продискутувати оці всі статистичні дані, подивитися на рівень зловживань, які зрозумілі з точки зору інформації, яку надають правоохоронні органи. Тобто це перше за складністю і, як я вже сказав, воно найбільше викликає звернень до народних депутатів України від виборців, від громадян України. Друге, це питання пов'язане з демобілізацією, це саме головне, тому що необхідно визначити чіткі терміни служби, але знову ж таки ми розуміємо, що З початку повномасштабного вторгнення Збройні сили України, на відміну від довоєнного періоду, коли їх чисельність була визначена на рівні 256 тисяч, зараз реальна чисельність зросла щонайменше в 4 рази, і багато з цих військовослужбовців з перших днів війни воюють, і відповідно вони мають отримати чіткі часові рамки, коли вони зможуть бути сім'єю протягом там хоча б одного року. І це також треба співвідносити з тим, як ми зможемо максимально ефективно забезпечити поповнення цих звільнених військовослужбовців для того, щоб сектор безпеки і оборони ефективно виконував свої функції, завдання і, ну, скажімо так, щоб держава, яка є воюючою, ефективно звільняла свої території. Це два з таких найбільш складних питання в дискусіях. Все решта це те, що ми доходимо консенсусу. Питання, що були дискусійні, такі, ну, як багато часу займали, це питання бронювання, питання звільнення з військової служби і наявності підстав звільнення з військової служби, а також третій блок, який я не сказав, найбільш резонансних, сенситивних, це питання, пов'язані з можливістю за зверненням територіального центру комплектування і соціальної підтримки в судовому порядку обмежувати права громадян, а саме право на розпорядження грошовими коштами, які знаходяться на рахунку, право виїзду за кордон і право керування транспортним засобом. Депутати дійшли консенсусу на даний момент, і ми допускаємо лише одне обмеження – це право керування транспортними засобами, якщо особа не виконала вимогу ТЦК і не з'явилася для оформлення документів, для уточнення даних або не з'явилася за повісткою, яку вона отримала.
Дякую. Прошу наступне запитання.
Good morning, sir.
Добрий день, я Лоренцо Кремонезе, пишу на Corriere della Sera, газета з Італії. Пане, я в вашій країні з початку вторгнення часто їжджу на передову. Нещодавно ми були біля Авдіївки разом з колегами. І ми так розуміємо, що норми законопроекту, який ви обговорюєте, є життєво необхідними для існування вашої країни, тому що програти війну можна не лише через нестачу боєприпасів та допомоги від союзників країн-членів НАТО, але також і відсутність спроможностей поміняти солдат на передовій. Бо скажу, пане, що ваші солдати на передовій, вони вимочелені. Отже, в окопах Запоріжжя, Авдіївки, скрізь, де ми були, люди кажуть, коли ж ми повернемося додому?
От декілька днів тому на Майдані жінки вже демонстрували, але це лише верхівка айсбергу, бо дійсно одна із причин поразки країни може бути саме неспроможність або прийняти закон, який дозволить замінити солдат. Отже, моє перше з низки запитань. Перше, коли ви реалістично думаєте, ви зможете подати на розгляд і затвердження цей закон? І друге, скільки солдатів? Бо з самого початку Залужний називав одну цифру, Зеленський не був радий почути ту цифру через популістичні причини, звичайно. Отже, скільки солдатів і коли після прийняття цього закону будуть демобілізовано і скільки буде в резерві, щоб їх замінити? Оце моє перше питання.
Дякую за запитання. Як я вже сказав, для нас, для членів Комітету з питань національної безпеки, оборони і розвідки, є першочерговою задачею, першочерговим завданням це забезпечення балансу між дотриманням прав свобод людини і громадянина, які на сьогоднішній день є цивільними, і необхідністю забезпечити територіальну цілісність, державний суверенітет нашої держави і підтримати боєздатність наших збройних сил і інших складових сектору безпеки і оборони. І ми чудово розуміємо, що люди, які перебувають протягом двох років безперервних інтенсивних боїв, які фактично були мало слабо прогнозовані і навіть не важко уявити було собі, що така інтенсивність бойових дій може бути у 21 столітті, звичайно, вони втомилися. І питання демобілізації – це питання, яке озвучив президент України Володимир Зеленський, і саме цей законопроект, він одним із ключових завдань, про що я вже сказав, має забезпечити можливість для звільнення з військової служби тих осіб, які безпосередньо беруть участь у бойових діях. Конкретний термін, який ми зараз узгодили, це 36 місяців, але це не означає, що людина, яка може бути звільнена лише та, яка всі 36 місяців перебуває на військовій службі, тому що є велика різниця в тих військовослужбовців, про яких ви ще не згадували, які перебувають під Авдіївкою, під іншими Бахмутом, Куп'янськом і так далі, де йдуть активні бойові дії, тими військовослужбовцями, які виконують бойові і службові завдання без безпосереднього ризику для їхнього життя і здоров'я. Відповідно, в комітеті проговорюються різні моделі. Завтра ми їх будемо фіналізувати щодо зарахування того терміну, протягом якого людина бере безпосередню участь у бойових діях, як там 1 до 2, 1 до 3 днів.
Тобто один місяць буде зарахований за 3, і відповідно 36 місяців можуть скоротитися до 12 місяців участі у бойових діях. Але ще раз підкреслю, це питання остаточно буде ухвалено після того, як ми вивчимо всі аспекти, і це не призведе до якихось негативних наслідків щодо зниження нашої обороноздатності і спроможності захищати нашу країну. Паралельно це питання вирішується також тими діями, які вживає спільно Міністерство оборони і новий головнокомандувач Збройних сил пан Сирський, а саме аудит ефективності використання військових підрозділів, які на сьогоднішній день є в складі сектору безпеки і оборони, тому що безпосередня участь у бойових діях одномоментно, скажімо так, несуть значно менша кількість військових, ніж загальна кількість збройних сил, і тому треба переглянути ефективність і обґрунтованість застосування тих чи інших підрозділів на тих чи інших напрямках, в тому числі при виконанні бойових дій. Тому це друга складова, яка має бути врахована, і зараз вона пропрацьовується. Третя складова – це ми, звичайно, не можемо рівнятися в людському потенціалі з країною-агресором, яка людей не шкодує, яка готова за квадратний метр землі покласти сотні чи тисячі навіть деколи своїх військовослужбовців. Тому ми спільно з Міністерством оборони, з Міністерством стратегічних галузей промисловості, з Міністерством цифрової трансформації зараз напрацьовуємо моделі саме асиметричного ведення війни, коли за допомогою сучасних новітніх технологій ми зможемо завдавати тих ударів, які вчора, наприклад, зазнала Російська Федерація вчергове, коли був потоплений безпілотними надводними апаратами черговий корабль російського флоту. Але це все в комплексі працює. Безперечно, ми маємо цей законопроект ухвалити як можна швидше, тому в будь-якому варіанті тих, хто будуть звільнені, необхідно замінити новими підготовленими військовослужбовцями. Що стосується вашого другого питання, яка це кількість військовослужбовців може бути, то я думаю, що це з урахуванням всіх тих аспектів, про які я щойно сказав, цифра буде значно менша, ніж озвучував колишній головнокомандувач генерал Залужний. Але точні цифри я назвати зараз не буду, тому що це вже пов'язано безпосередньо з питаннями безпеки і оборони нашої держави.
So your next question, Lorenzo.
It's just a clarification.
Ну, менше, ніж півмільйона. От кажуть, десь між 300 та 400 тисячами. Ну, тоді ще одне роз'яснення. Чи ми можемо припустити, що до прикінця березня законопроект вже що, буде прийнято? Проголосовано за нього?
Великий жаль, це надмірно оптимістичні очікування. Я думаю, що до кінця березня наш комітет лише зможе рекомендувати Верховній Раді цей законопроект розглядати в другому читанні в цілому, але з урахуванням того, що така кількість законодавчих поправок і кожен з народних депутатів, який їх подавав під час розгляду цього законопроекту в залі парламентській, може наполягати на тій чи іншій поправці. Це також може зайняти певний час. Тому я думаю, це вже буде узгоджувати керівництво парламенту з лідерами депутатських фракцій, яку процедуру застосовувати для того, щоб не допустити зловживань і затягувань з ухваленням цього законопроекту. Але я думаю, що квітень місяць, кінець березня, початок квітня, перша половина квітня, скажімо так, шанс ухвалити цей законопроект в залі достатньо великий.
Any more question, Lorenzo?
Yeah. Sir,
Ну, повертаючись з передової, це звучить як занадто пізно, бо демократія – це чудово, але треба це збалансувати з реаліями війни. Ну тоді, пане, в мене по цій же темі ще одне запитання. Як так от відбулося? От я особисто вас запитую, бо ви українець, ви захищаєте свою країну. Отже, запитання. Як так сталося, що лише зараз ви обговорюєте цей закон? Цей закон повинен був прийнятий в перший ще рік вторгнення. Люди, парламент повинні були підняти та обговорити це питання негайно, як тільки стало зрозуміло, що ця війна буде тривати, буде дорогою. І отже, вже 24 місяці після вторгнення, і вже 25-й місяць починається, ви все ще обговорюєте екзистенційний законопроект, подібний цьому. Як от ви можете пояснити, що стільки часу гаялося?
По-перше, я це можу пояснити дуже простими речами. Я думаю, що історія світових війн не знала питань звільнення з військової служби до завершення бойових дій. А ці всі питання, які піднімаються в суспільстві, які, вірніше, підняли політичні сили, потім почало обговорюватися в суспільстві, воно, на мій погляд, ну, скажімо так, вибивається з тих канонів ведення війни, які до цього часу, до цього періоду взагалі знала світова історія. Безперечно, ми розуміємо, що інтенсивність бойових дій, які ми маємо на території України, вона була, напевно, навіть в деяких випадках, в багатьох випадках, як говорять експерти, більшою, ніж під час Другої світової війни, де таких постійних зіткнень на лінії фронту з такою кількістю артилерії і техніки, і живої сили було не завжди, далеко не завжди під час цієї чотирьохрічної, там, майже 4 роки війни. Тому ми зараз враховуємо реалії і фактично працюємо з урахуванням тих викликів, які стоять перед державою. Але говорити про те, що ми нічого не робили протягом 2 років війни, це абсолютно некоректно, тому що з перших днів війни парламент повністю згуртувався і незалежно від політичної приналежності всі депутати одностайно підтримували всі законодавчі ініціативи, які стосувалися посилення сектору безпеки і оборони. І вони проходили в залі практично завжди з отриманням конституційної більшості, тобто 300 і більше народних депутатів за них голосували. Але цей законопроект, він, як я вже сказав на початку свого виступу, він в силу різних обставин набув занадто заполітизованого вигляду. І саме це гальмує процес його розгляду. Тому тут ми зараз вже стали заручниками процедури, але ця процедура буде, я переконаний, максимально ефективно використана для того, щоб в найкоротші строки ухвалити цей законопроект.
Sir, since I'm alone here, so I have the privilege.
Ну, тут я залишився один, тому буду задавати сам всі запитання. Я перепрошую, що начебто наїжджаю, але це ж питання існування вашої країни, екзистенційне питання. Ви кажете, що воно занадто заполітизовано, а ви критикували уряд за неспроможність прийняти цей закон раніше? Бо от ви кажете про демобілізацію, але ж основна проблема саме мобілізація, це, тобто мати більше солдатів нових. От ви в окопах спілкуєтеся до командира, от біля Куп'янська ми були декілька днів тому. Він каже, у нас просто бракує людей в окопах. А вже не каже про боєприпаси, звичайно, бракує ракет і боєприпасів проти дронів, але він каже, у мене навіть немає солдатів в окопах оборонятися. Так що мобілізація, оце основне питання, де знайти більше солдатів, як призупинити корупцію, все таке інше. Це все треба було ще проговорити 2 роки тому. Тобто, чи вважаєте ви це велике політичним поразкою чинного уряду, що це не було прийнято своєчасно?
Цілу низку запитань, я коротко на них відповім. Звичайно, ми критикуємо уряд за те, що він з таким запізненням такі важливі законопроекти ініціює. Це перше. Друге, що стосується кількості особового складу і закликів до збільшення чисельності Збройних сил України, то я би тут сказав, що вам краще було б адресувати запитання до урядів тих країн, які Україні в перші місяці війни не надавали вкрай необхідного озброєння, починаючи від гармат, артилерії, потім танки, потім ракетні системи залпового вогню, потім більш дальні ракетні системи, потім зараз літаки і так далі. Але це рішення, які запізнілі на роки на сьогоднішній день вже. І коли ми говоримо про сучасну війну, то Знаєте, ми також як держава повинні дбати про своє майбутнє, в тому числі і збереження наших людських життів, які за нашою конституцією є найвищою цінністю. А техніка і види озброєння, і боєприпаси, які ми не завжди своєчасно отримуємо, незважаючи на те, що під час відмови від ядерної зброї нам були надані гарантії безпеки, і вони за великим рахунком залишилися лише пустим звуком. Оце питання, яке би я адресував з вашого боку до тих країн, урядів і президентів, які нам такі гарантії давали і які зараз розмірковують, чи не призведе до ескалації чергової ескалації конфлікту надання Україні більш сучасних видів озброєння. Тому що я був в складі нашої делегації в Сполучених Штатах Америки і розмовляв із представниками військово-промислового комплексу, і з представниками політичної влади, з конгресменами. Одні прямо говорять, інші так завуальовано, одне й те саме. Влада Сполучених Штатів Америки не зацікавлена в ескалації конфлікту. У мене питання дуже просте. Яка ескалація конфлікту може ще бути більшою, ніж зараз ми маємо? Тому питання воно не лише в забезпеченні максимальною кількістю живої сили. Питання в забезпеченні тими видами озброєння, які мають в своєму арсеналі західні країни, які їх не надають Україні. І останній приклад – це Німеччина, де федеральний канцлер, всупереч навіть рішенню парламенту, все-таки гальмує наданні Україні далекобійних ракет. Тому це комплексне питання. Я, знаєте, як політик не можу сказати, що ми готові ризикувати і посилати на передню лінію максимальну кількість людей в той час, коли ми відстоюємо ті цінності, інтереси, які насамперед поєднує весь західний світ.
Дякую, пане Федоре. Я нагадаю, що ми говорили про законопроект про мобілізацію, а Медіацентр Україна «Укрінформ» вже працює над наступними анонсами. І дякую, що залишаєтеся з нами.